Перед нами тільки що співали, вірші розказували, славили ім'я Господнє діти. І ви знаєте, слухаючи їх, дивлячись на них, згадуєш те, що бачив по, на екрані. Діти, які позбавлені батьків, їх уже нема. Діти, які, які хочуть кусочок хліба взяти. Діти, які п'ють воду з батареї. Є за що славити Бога, що в нашому краї мирно, надлишок всього. Як не сказати слава нашому Господу. Перші слова, що я буду читати, записані у Євангелії Матвія, чотирнадцятий розділ з тринадцятого вірша. І почувши, Ісус відплив звідти човном у пустинне місце один, а народ, почувши про те, пішов за ним з міст пішки. А Ісус, вийшовши, побачив багато людей, змилувався над ними і зцілив їхніх недужих. Коли настав вечір, учні його підійшли до нього і сказали: «Тут місце пустинне, і година вже пізня. Відпусти людей, щоб пішли у села і купили собі їжу». Ісус же сказав їм: «Не треба їм іти, ви дайте їм їсти». Вони ж кажуть йому: «У нас є тільки п'ять хлібів і дві риби». Він сказав: «Принесіть їх мені сюди». І звелів народові посідати на траву, і взяв п'ять хлібів і дві риби, і, споглянувши на небо, благословив, поламав хліби і дав учням, а учні людям. І їли всі, і наситились, і назбирали кусків, які залишилися, дванадцять повних кош-, кошів. А тих, що їли, було близько п'яти тисяч чоловіків, крім жінок і дітей. І інше, інший, е, інше місце, яке ми зачитаємо, також записано у Євангелії Матвія, двадцять п'ятий розділ з тридцять четвертого вірша. Тоді скаже цар тим, що праворуч нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, приготовлене вам від заснування світу. Бо я голодував, і ви нагодували мене, знемагав від спраги, і ви напоїли мене, чужинцем був, і ви прийняли мене, був нагим, і ви зодягнули мене, був хворим, і ви піклувалися мною, у в'язниці був, і ви відвідали мене». Тоді праведники скажуть йому у відповідь: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили тебе хворим або у в'язниці і відвідали тебе? І цар скаже йому відповідь: істинно кажу вам, так як ви зробили це одному з цих братів моїх менших, те зробили мені. Ця історія нам знайома, і ми просто давайте уявимо собі, скільки народу було там перед Ісусом Христом, скільки його слухало, скільки ходило за Ним. І ми е, тільки по найменших підрахунках зрозуміємо, що п'ять тисяч чоловіків. Якщо вони були з жінками, десять тисяч. І лише по одній дитині у кожній сім'ї п'ятнадцять тисяч. А якщо більше, значить і більше народу було з ним. Вони, оце кількість людей, яка ходила за ним. І це не тільки в цьому випадку, а скрізь, де ми читаємо, і народ йшов за ним. Стільки народу йшло за Ісусом Христом. Скільки народу е, дивилось на чудо Ісуса Христа. Але е, тільки згадаю за десять прокажених, скільки вернулося віддати славу і честь Господу Ісусу Христу. Скільки з десятьох. В даному випадку, побачивши народ, Ісус, ключове слово, змилувався над ними. Проявив милість до людей, які з ним були там. І Він зцілив всіх недужих, які були серед цього натовпу людей, Він їх зцілив. Ви знаєте, <clears throat> надходить вечір, і як завжди, і я, і кожен з нас би підійшов до Ісуса Христа і сказав би, що вже настає вечір, люди зголодніли, добиратися додому, відпусти їх, нехай вони в селах куплять щось попоїсти. І Ісус Христос на ті слова сказав, не треба їм нікуди йти, і не треба відпускати їх, ви їх нагодуйте, ви дайте їм їсти. Зміст цих слів великий, і, але візьмемо матеріальну частину, частину ту, яку ну, <clears throat> тут описана, яка тут описана. П'ять хлібів. Це не отакі хліби. Ми знаємо, які там хліби. Ліпьошки, да? І навіть взяти ось хліб, який перед нами на столі. І ось ця кількість народу, кожен з нас розділіть на п'ятнадцять тисяч кусочків.
І ми уявимо, що таке Бог. Хто такий Бог? Ви розумієте, що якщо ми б розділили ось цю хлібину, по, по крихті би вийшло, щоб взяти. А тим більше дві рибі, це взагалі, я не знаю, як їх ділити на, на таку кількість народу. Але Бог милостивий і Бог завжди з нами. Він е, наїлися, ви дивіться, що наївся народ, наївся, що аж надлишок був. І зібрали з тих п'яти хлібів і з тих двох риб залишок їжі дванадцять повних кошів. Хочеться сказати, Господи, який Ти милуючий, який Ти добрий, який Ти люблячий до кожного з нас. Скільки раз я чув від нас, від людей, скільки раз я чув, що е, дощу аж надмір. І ми не встигаємо з бур'янами боротися. І з цього врожаю нічого не вийде. Але коли наставала, наставала пора жатви, коли наставала пора збирання врожаю, тракторами не могли вивезти. Одного року навіть кукурудза стояла там на полі, бо каже, я вже не маю куди дівати її. А скільки року то було в нас <coughs> на погодні умови. Скільки цього року було, скільки цього року було ось такого, що люди не мали як полити урожай і говорять, чую також розмову, говорять, що я в суху землю клав картошку, я ні разу її не вливав. Що я маю їсти цієї зими? А коли настала пора, і цей самий чоловік і говорить, що Боже, який я вдячний тобі, я не знаю вже кому давати її, бо я сам її не зможу з'їсти. Ви знаєте, ось цей хліб, яким він нагодував стільки народу. Якщо перенести це в наш час, люди, які, люди, які не мають що їсти, люди, які позбавлені ось цієї можливості, Люди, які води жадні, люди, які, які плачуть і молять Бога про допомогу. І, як вже й брати говорили перед цим ще, що лічно ми не можемо всіх тих людей нагодувати, але якщо ми всі разом будемо допомагати, ми це зможемо зробити з Божою допомогою. В другому уривку, який ми читали про те, що прийде час, коли, коли Бог буде судити. І дивіться, він говорить тут: і тоді скаже цар тим, що праворуч нього, прийдіть благословення Отця мого. Бог вже благословив, благословив. За що він благословив цих людей? Прийдіть, благословення Отця мого, успадкуйте царство, тобто царство вже ваше, успадкуйте, тобто заходьте в царство і царствуйте там. Приготовлене вам від заснування світу. Ще світ засновувався, ще світ не був заснований, давайте так скажемо. А місце вже було приготовлене. І е, перечислюється, перечислюється те, що ці люди зробили. Він каже, що я голодував, ви нагодували мене. Господи, де ми тебе бачили голодним? Якщо до вас прийшла людина, яка потребує кусочок хліба, і ви дали їй, це ви мене нагодували. Знемагав від спраги, ви напоїли мене. Господи, коли ми бачили тебе, що ти хотів води? І він відповідає їм нижче. Коли до тебе прийшла людина, яка знемагає від спраги, і ти дав їм води, ти дав мені води. Чужинцем був, і ви прийняли мене. Господи, коли ми тебе бачили таким, що ти прийшов і чогось потребував, потребував. А він говорить, що коли чужинець до тебе прийшов і в чомусь нуждається, і ти прийняв його, це ти мене прийняв. Коли прийшла людина, немає де спати, немає що їсти, немає що пити, і ти прийняв його, це ти мене прийняв.
Був нагим, і ви зодягнули мене. Коли, Господи, Ти прийшов до мене роз, роздітий, коли ми бачили Тебе нагим, коли до тебе підійшла людина, і ти бачиш, що вона потребує одежі, і ти одягнув її, це ти мене одягнув. Був хворим, і ви піклувалися мною. І коли люди, ось ці люди, які, які потребують уваги й допомоги, і ти е, бачив таку людину і допоміг, це ти мен, мені допоміг. Мені ці слова сам, саме больніше говорити, тому що цього року я це переніс. Ми перенесли це. І я дякую Богу, що Він розположив серця людей багатьох, які допомогли. І я впевнений на всі сто процентів, що Бог воздасть сторицею. У в'язниці був, і ви відвідали мене. Є браття, які піклуються про тих, які у в'язниці, які несуть туди, крім матеріального хліба, несуть і слово Господнє. І каже, це ви мені робите. Істинно кажу вам, так як ви зробили це одному з цих братів моїх менших, це зробили мені. Дорогі брати і сестри, це, що ми, це, що ми робимо на сьогоднішній день, відправляючи буси туди за, на лінію, ту, де гримить канонада, не змовкає день і ніч, ми так повинні робити. Слово Господнє говорить, що творячи добро, роблячи добро, не знемагайте, не унивайте. Робімо це постійно. Відправляючи бус на схід, це ми не ублажаємо, як брати говорили, це ми не ублажаємо начальство наше. Це ми робимо те, що ми повинні робити, добрі діла. Це те, що ми повинні виконувати те, що нам Бог заповів.
І нехай буде, нехай буде ось, як та вдова принесла дві лепти, а хтось приніс і сто доларів. Але це, якщо сукупно повні буси, які їдуть туди, щоб нагодувати, нагодувати тих, хто нас охороняє, хто охороняє наш ось такий мирне життя наше. Це їдуть буси, які розвозять по домівках їжу тим, хто там залишився. Ось пройшов, пройшла лінія оборони. Приїхають в село, а на село три будинки, де є по стіні від дому. Всі в погрібах живуть. Все розбомблено, немає нічого. І тим більше посіяного немає нічого. І тим більше осінь наступає, і тим більше наступає зима. І приходять, ось вчора таки дивився, приходять, приїжджають ось такі, як е, чоловіки їдуть, збирають села, ось цю допомогу, їдуть по тих селах е, звільнених. Скільки в селі вас є? П'ят-, п'ятнадцять стареньких людей є. Їм нікуди йти, і вони не хочуть йти від своїх домівок, аби там вже нема домівок, вони не хочуть нікуди йти. І вони вигружають ті ящички, кожному вигружають ящики, щоб вони трошки прокормилися і напоїли е, <clears throat> е, тіло своє, водички дали. Прочитавши ці слова, я хочу, щоб ми їх не забували в цей тривожний час. Щоб ми пам'ятали про те, що Бог дав нам надлишок сьогодні. У всьому дав надлишок. І ми це повинні не закупорити в собі, а ділитися і віддавати тим, хто потребує цього. Хто потребує цього. Тому що ось ця розмова з Богом, вона свідчить про те, що Бог дивиться на кожного з нас, дивиться на наші серця і ось ту потугу, яку ми е, ну, надсилаємо, да, тим, хто потребує допомоги нашої. Анюша переді мною читав, що посіємо, те й будемо жати. А на сам кінець хочу ще раз сказати цей вірш. Роблячи добро, не знемагаймо. І за це буде славитись наш Господь Ісус Христос. За ці слова нехай йому слава буде навіки. Амінь.